Слава Ісусу Христу! В нас вчора на Кофехаусі була така тема, як вдячність. І знаєте, ми сьогодні прийшли на це місце для того, щоб віддати Господу і бути вдячним за те, що сьогодні ми проснулись, за те, що ми сьогодні маємо що їсти, за те, що ми сьогодні в нас є церква, де ми можемо сюди приходити, поклонятися Йому. Сьогодні Господь хоче, щоб ми були вдячні за все, що ми сьогодні маємо, і що Він оберігає нас. Знаєте, це також дуже важливо. В псалмі Давида також є вдячний псалом. І тут написані такі слова. «Уся земле покликуйте Господу, служіть Господові з радістю, перед обличчям Його підійдіть зо співом. Знайте, що Господь Бог, Він нас учинив, і Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Висловлюйте Його ім'я, Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід». Тому давайте ми зараз станемо і будемо прославляти нашого Господа, дякувати Йому, дякувати за Його милість, за Його любов, за вірність, що ми Його є народ і ми Його діти. Давайте ми зараз помолимося, подякуємо Йому, що сьогодні ми мали можливість сюди прийти з радістю. Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі, що по Твоїй милості і любові ми сьогодні можемо бути в храмі Твоєму. Можемо, Господи, бачити, можемо, Господи, дякувати Тобі, можемо жити тут на тій землі і, Господи, прославляти Твоє святе ім'я, Боже. Дякуємо Тобі, що ми є Твій народ, що ми є Твої діти, Господи.
Просимо, Господи, Твого благословіння, благослови нас, благослови сьогоднішнє слово наших проповідників, Господи. Промовляй через них до нас, до наших сердець, Господи. Просимо в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, а Тобі слава в ім'я Ісуса. Амінь.
Мир вам, браті і сестри, слава Богу і дяка Богу. Вчора була хороша тема, подяка. Я хочу найперше ще раз і ще раз згадати свої вдячності за ваші молитви. Подякувати за те, що ви молитеся, коли йдемо на благовістя, за всі потреби, коли ми даємо їх в оголошення. Дякую вам, хай Бог благословить. <clears throat> Сьогодні я хотів декілька думок сказати по ось такому псалму. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених уселить мене, на тихую воду мене запровадить, Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежкам справедливості. Коли хоча піду я долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Амінь. Слава Богу. Хороший псалом, колись я вивчив, потім забув, і зараз знов повторив. І знаєте, питання ось таке. Подумали в своєму серці, чи можу я сказати сьогодні, що Господь є мій пастир? Чи справді пастир мій є Господь? Не всі можуть так сказати, або не всі дійсно це визнають. Пастир – це не просто образ. У нас є пастора, слава Богу, є два пастора в нашій церкві, декілька діаконів, але ми сьогодні поговоримо про того пастора, який водить по тихим водам, який турбується про нас. Це не просто образ, це реальність. І реально Господь є наш пастир. Давид, коли писав цей псалом, він не образно говорив. Він насправді розумів, що говорив, він знав, що таке бути пастухом. Це не просто якась романтика, це щоденне життя, щоденна праця, турбота і відповідальність. Коли Давид був пастухом, він турбувався про овець, він, пам'ятаєте, він розказував, коли він там і лева, і медвідя, і потім пішов на Голіафа, коли він захищав своїх овечок. Пастир – той, хто веде, той, хто дбає, захищає, годує, турбується, ночує з вівцями, якщо потрібно, щоб обороняти їх від ворога. Він не спить, коли навколо хижаки. І знаєте, важливо пам'ятати про те, що Господь мій пастир.
Давид каже, Господь ось такий для мене, особисто для мене, не просто для Ізраїля, не просто десь там в небі, бо говорить, Бога треба в серці мати, або Бог десь там далеко в небі. А для мене мій пастир. Господь є мій пастир. І так важливо для кожного з нас. Тепер головне питання, хто сьогодні є дійсно мій пастир? Бо якщо не Господь, то хтось інший. І ми це прекрасно розуміємо. І сьогодні я хотів сказати декілька думок, <clears throat> на чому хочу зупинитися. Все ж таки, хто є сьогодні мій пастир? Або, знаєте, або в якихось окремих випадках. Може, я сам собі пастир? Може, я сам вирішую, як мені жити, сам обираю, куди йти, як мені вирішувати ті чи інші питання, не визнаючи Божого Слова, не приміняючи Боже Слово. Може, я думаю, що я знаю краще, ніж мій пастор, ніж Слово Боже. І є випадки в житті наших братів. Буквально недавно говорив з одним братом, який зараз на центр реабілітації, і я бачу, що він щось в нього знову проблема, він знов сам собі пастор. Я все знаю, я все бачу, я все зрозумів. Через 3 дня після того, як на центр попав, чи через 5. Тому нам важливо задуматися, чи я сьогодні свій пастор сам, чи я сам вирішую своє життя, свою долю, свої кроки, свої рішення без Христа, без Божого Слова. Але коли приходить темрява, тому що буває, що, знаєте, є така притча, я колись її читав, так пригадуючи, коли пастух вів своїх овець, він йшов такими тяжкими дорогами, поки дійшов до якоїсь травички. Бо коли він йшов по тим камінчикам, горам, то одна вівця каже, та що я буду туди йти? Я знаю, де хороша є трава, і пішла окремо. Знайшла хорошу травичку, наїлася, а потім прийшла темрява, буря, вона злякалася, почала біжати і попала в капкан. І почала плакати, і кричати, волати. А чому він мене залишив? А де мій пастух? Але пастух вже в той час шукав її і знайшов, взяв на руки, поніс і заніс туди, де всі решта стадо. І знаєте, буває і в житті, що людина заблудиться десь. А чому? Тому що зійшла з стежки, тому що не слухає голос свого пастора. І коли приходить всякий страх, темрява, труднощі, людина не знає, що робити, куди бігти, куди біжати, до кого звертатися. І в цей момент важливо пам'ятати, це потрібно покаяння і звертатись до Христа. Може, моїм пастором є, знаєте, нас це не стосується, але може таке бути, когось стосуватися, стали гроші або якась вигода. Я не йду, куди веде Господь, а я йду, де вигідніше. Ну, є такі, на жаль, випадки.
Де платять більше, де хвалять більше, де допомагають більше. Знаєте, якщо є в когось якась проблема в церкві, і хтось вважає, о, що то за церква, то є такі також випадки. То ти подумай, як ти можеш допомогти тут, якщо тут є проблема, а не йти туди, де вигідніше, туди, де будуть гладити по голові, і туди, де буде краще. А тут як допомогти, щоб, якщо, на твою думку, тут погана церква. Я колись говорив з одним братом, ну він так і не дійшов ні до чого. І знаєте, і може таким чином можна не помічати, як ти стаєш рабом грошей або тих чи інших задоволень, чи те, що тобі хочуть пропонувати хтось інший. І ти вже не йдеш за голосом пастора, а йдеш за голосом вигоди. Можливо, моїм пастором стали думки інших людей. А що скажуть, як подивляться, а що будуть думати. Я не говорю, що нам потрібно жити так, ніби мені байдуже, що про мене подумають. Тому що якщо ми християни, ми так не будемо жити. Але коли ми живемо думками, що люди скажуть, апостол Павло казав, хіба Бога треба менше слухатись, ніж вас, коли йому заборонили проповідати Євангеліє? Пам'ятаєте, в діях апостолів? Коли стосується Божого Слова, коли стосується служіння Богові, а нам якісь перешкоди є, то хіба нам слухатися тих, хто ставлять перешкоди, і не робити Божої справи? Тому, може, я дивлюся на інших і вже керуюся не Богом, не Словом Божим, не голосом Божим, а тим, що скажуть про мене. Знаєте, і таким чином ми можемо втрачати самого себе. От в Христі ми є діти Божі. Ми можемо втрачати цю ідентичність Божу в нас через Христа. І жити вже не для Бога, а жити заради думок інших людей. І все. І так і лицемірити. В церкву прийшов один, з церкви вийшов на роботі ти інший, вдома інший, і починаєш вже приймати роль для того, щоб про тебе файно подумали. Хоч насправді ти не той, тобі важко навіть так жити. І знаєте, і коли таким чином людина живе, то потім приходить пустота, втома. Ти втомлюєшся так жити, тобі важко жити не з самим собою, ти не в своїй тарілці. Приходить занепад, втрачається сенс, людина перестає ходити до церкви, забуває про молитву, про Слово Боже, взагалі пилем пропало. Тоді, коли Господь не мій пастор. І нічого не радує в цьому житті. Ніби здавалось би, вроді би все є, все знаю, але радості не маю. І питаю, Боже, де ти? Коли приходить така ситуація, важливо питати, Боже, де ти? Боже, допоможи. Навертатися, волати до Господа. Він завжди поруч. Він давно поруч. Просто ти не чуєш його голосу, якщо ти в такому стані.
Пару думок, як зрозуміти, чи мій пастор Господь, чи все ж таки не Господь. Не просто на словах, а в житті, справді, в нашому житті. <clears throat> Чи чую голос, який мене веде? Господь сказав, пам'ятаєте, в Євангелії від Івана, що вівці мої слухають голос мій, за чужим не підуть. І чи дійсно я йду за голосом Божим? Чи дійсно я чую голос? Знаєте, бачив такий ролик, каже, я хочу, щоб Бог говорив до мене. Читай Біблію. Я хочу, щоб Бог голосно говорив до мене. Читай вголос Біблію. Тому нам потрібно читати Слово Боже, щоб чути голос Божий і молитися. Чи я шукаю його волю перед важливим рішенням? Ну, бо буває, що можна в спешці зробити якесь рішення, не помолившись, не віддавши Богові, не довіривши Богу якусь ситуацію, а потім клопоти, а потім не знаєш, як вийти. Чи я постійно в Божій волі, чи я живу Божим Словом, чи я спокійний в бурях, коли проходять якісь обставини важкі, чи в мене є спокій, чи я знаю і розумію і вірю, що Господь зараз поруч, що Він мене проведе через ці тяжкі обставини. Чи мій день починається і закінчується Господом, Божим Словом, молитвою. Таким чином можемо себе перевірити, чи дійсно Господь мій пастир. Це декілька думок. Бо коли Господь мій пастир, це найперше, я не один. Кажуть, один в полі не воїн, але з Господом ти можеш бути і воїн. Апостол Павло, він багато де ходив один. І його лишали, він був один, але він був з Господом. Коли Господь мій пастир, то я знаю, куди і куди йти. Я знаю кінцеву свого земного життя і куди воно проведе у вічність. Я маю в цьому впевненість. Я маю спокій, навіть коли навколо шторм. Повітряна тривога, ще якесь випробування, але в серці спокій. Хоча його важко буває втрачаєш і важко відновити його, але потрібно шукати миру Божого в серці своєму. Я не живу в страху. Є брати, які, на жаль, сьогодні так ТЦК бояться, що на вулицю не виходять. З розуму сходять, запивають горілкою, заливаються і не можуть відійти від цього, тому що в страху живуть. І ще я не ховаюся в гріхах. Тобто я, якщо зробив щось погане, я не ховаю це, визнаю це. От таким чином, коли Господь мій пастир. І навіть у темряві Господь зі мною. Коли я навіть ходитиму долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Господь завжди поруч. Життя не буде легким. І Господь не обіцяв, що вам буде все класно, у вас буде все добре, вас будуть всі любити. Навпаки, Він казав, якщо вас будуть всі любити, то горе вам.
Ну, Господь обіцяв, що Він буде поряд. Він обіцяв, що Він проведе нас. Отож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами до кінця віку. 28 розділ Матвія. Пам'ятаєте? Після цього всього, що Він сказав, ідіть, робіть, і я перебуватиму з вами до кінця віку. І коли Господь наш пастир, ми будемо це виконувати. Іноді ми в темряві не тому, що Бог далеко. Ну, перше, буває, що ми в темряві, тому що ми віддаляємося. А ще може бути, коли Бог просто хоче випробувати нас. Чи дійсно ми в вірі, чи дійсно ми робимо якусь ту річ, чи покликання наше, чи служіння наше, чи дійсно воно нам потрібно. І Господь хоче випробувати. І чи ми будемо дійсно довіряти Йому в такі важкі моменти. І знаєте, сьогодні я хотів би, щоб ми звернулися до свого серця, щоб ми подивилися в своє серце з любов'ю і простим, але серйозним запитанням. Чи можу я сьогодні сказати, Господь мій пастир у всіх сферах мого життя? Що Господь мій пастир тоді, коли я посварився з кимось, тоді, коли мене хтось ненавидить, тоді, коли до мене погано відносяться, або навпаки, коли в мене все добре, коли я ні про що не турбуюся, коли Господь турбується про мене. Чи дійсно я можу сказати в своєму серці, Господь мій пастир, мій пастир? Бо якщо наше життя перебуває в страху, в розгубленості, в гріху, у постійному пошуку чогось, то це знак. Знак, що ти або заблукав, або ніколи Господь не був твоїм пастором. І це важливо. Нам, християнам, народженим згори, буває таке, що десь не туди зійшов. Просто перевіряти своє серце потрібно. Але знаєте, сьогодні є добра новина, що Ісус Христос, Він добрий пастир. Пастир добрий кладе душу свою за вівці свої. Я пастир добрий, Господь сказав. І Він поклав свою душу за нас. І Він любить нас. І Він сьогодні шукає того, хто заблукав, того, хто звернув не пішов на іншу стежку. Це не означає, що ти почав жити, як жив колись, до покаяння. Це означає, що, можливо, ти просто в деяких сферах свого життя не даєш Господу бути твоїм пастором і сам вирішуєш, як тобі правильно вчиняти. Чи в роботі, чи в сім'ї, чи на служінні. Він не прийшов судити, пам'ятаєте? Господь сказав, я не прийшов судити людей, але врятувати. Господь прийшов для того, щоб врятувати нас. Суд буде потім. Зараз час благодаті, час спасіння, час прощення. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний простить нам гріхи наші. Тому нам потрібно каятися, якщо ми зійшли десь або не впустили Господа в наші всі сфери життя. Давайте скажемо собі чесно, чи Я там, де маю бути, чи, можливо, я вже трошки зійшов? Чи, можливо, взагалі мій пастир не Господь? Тоді потрібно каятись. Просто сказати: Господи, прости, прости, що я сам вирішую якісь питання, сам турбувався про ті речі, які ти маєш турбуватися і турбувався колись. Прости, що я десь роблю не ті речі, які угодні тобі. І почати йти з ним, читати Його Слово, відновити це. Це навіть не традиція, це потреба. Відновити, читати Слово, молитися, ходити на зібрання, жертвувати роботою і ще чимось жертвувати заради служіння, заради того, щоб побути з братями. Слухатися, що написано в Слові Божому, що Господь говорить до твого серця, і це виконувати. І, брати і сестри, нам важливо, щоб Господь був наш пастир. Тому що без пастиря овечка пропаде, заблукає і її роздеруть на запчастини, на шматки звірі дикі. І це правда. Але з пастором навіть у долиною смертної темряви буде надія. Тому я закликаю, щоб ми помолилися зараз, хто має на серці, щоб віддав Господу свої сльози, страждання, свої болі, свої недоліки, попросив прощення, Бог простить, віримо в це, бо кров Христа вмиває, коли ми сповідаємо гріхи. І сьогодні той, хто ще не знає Господа, може покаятись, може в кінці зібрання покаятись. Просто сказати Господу те, що є на серці, те, що болить, і попросити, щоб Він став моїм пастором. Давайте помолимося, браті і сестри, попросимо в Бога благодаті на наше життя у всіх сферах, щоб Господь був нашим пастором, щоб ми, довіряючи Йому, слідуючи за Ним, йшли до Царства Небесного, виконуючи Його волю. Давайте помолимося, а я завершу. Тобі, Отець Небесний, Господи, дякую Тобі за те, що Ти є наш пастор. Прости, Господи, коли не завжди звертаюсь до Тебе як до пастора, а сам собі, Господь, вирішую. Прости і допоможи, щоб я завжди згадував, і ми завжди згадували Твоє ім'я, завжди зверталися до Тебе, довіряли Тобі, Боже. Господи, будь пастором у всіх сферах нашого життя і веди нас далі по цьому життю. Дякуємо Тобі, славимо, величаємо Тебе, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І завершимо молитву Отче наш. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Зараз будемо прославляти Господа псалмами.